Мідей чудовий персонаж з дуже глибоким і красивим лором, але зараз ми швиденько пройдемося по його ігровій версії. Він дамагер, який витрачає ХП замість скілпоінтів, а також він майже завжди у стані автобою, тому контролювати його неможливо. Від ульти він хілиться, а пасивка дозволяє буквально йому жити вічно. Ще вони дають купу статів, серед яких крит шанс, а ще блокують ефекти контролю ворогів. Сигна пріоритетніше першого ейдолона, але перші два уламки дуже сильні і при бажанні коштують того. Щодо інших конусів, конус за івент, Сигна Арлана або Сигна Блейда – наші варіанти. Реліквії, сет вченого або комплект Блейда, але два на два також працюють. Планарки або нові з ХП, або арена. Які стати треба збирати, ви бачите на екрані, а я додам, що нам обов'язково треба мати вісім тисяч здоров'я до початку битви, а крит шанс тримати в районі ста відсотків під час бою. По швидкості або свою, якщо лінк баланс і в команді є просувальники, або класичні сто тридцять чотири одиниці. Приклади команд, в яких він може грати, ви бачите на екрані, а повноцінний гайд на Мідеймоса є на моєму ютубі.